Добрий день, пані та панове, мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про книжечки. Цього березня я вирішила влаштувати такий невеличкий експеримент і читати лише романтичні історії, тому що березень особисто для мене це початок весни, а початок весни – це початок кохання. Тож сьогодні ми поговоримо, що з цього експерименту вийшло, чи взагалі я змогла пройти цей челендж і які в мене залишилися враження від цього. Тож залишайтеся зі мною, заварюйте собі чай, а перед початком не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та тиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати мої відео. Почнемо! Отже, чи справді ці книги такі легкі та романтичні, як нам обіцяють? І чи не занудьгувала я від постійної романтики? Давайте про все це поговоримо. Отже, у цьому відео я розповім про книжки, які мені сподобалися, які не сподобалися, також поділюся своїми враженнями та рекомендаціями. Приготуйтеся до романтичних історій. Отже, за підсумками місяця я прочитала повних п'ять книжок, прослухала одну аудіокнигу, а також не дочитала одну книгу і дочитувати я її не буду. Чому? Розповім про неї пізніше. Цього місяця я вважаю, що я була не дуже продуктивною, тому що прочитала лише п'ять книжечок, а загалом я читаю від семи-восьми, але в цьому немає нічого поганого, тому що я вважаю, що кількість – це не головне, головне – результат. Але, на жаль, ці книжечки, які я прочитала та прослухала, трішечки розчарували мене цього місяця, і зараз ми детально про них поговоримо. Але цього разу ми будемо говорити не від найгіршої до найкращої, а від найкращої до найгіршої. Тому що лише одна книга, яка справді виявилася на п'ять із п'яти. І про неї я хочу поговорити об'ємніше. Отже, на першому місці у моєму рейтингу опинилася книжка «Час для кохання» від Голлі Вільямс. Я вже з перших сторінок відчувала, що ця книга буде на п'ять із п'яти. Незважаючи на те, що її обкладинка трішечки визивала у мене якісь сумніви щодо цієї історії, але книга загалом написана просто неймовірно. Отже, давайте поговоримо трішечки про сюжет. Історія нам розповідає про три різні відрізки часу, і кожна історія про одних і тих самих людей, але вони нібито народжувалися в різні роки. Для мене це виявилося просто знахідкою, тому що я фанат якихось нестандартних книг, де сюжет розгортається не так, як ми очікуємо, а просто якимось неймовірним чином. Там є дуже багато частинок, які просто змушують тебе або плакати, або посміхатися. Чому мені сподобалася саме ця історія? Тому що події там описуються дуже гарно, атмосферно та лірично, я б сказала. Також історія нам розповідає про долю двох людей, саме те, як їхні стосунки розвивалися у різні періоди часу, як би вони розвивалися в майбутньому, якби вони народилися на двадцять або сорок років пізніше. Я дуже вражена від задуму цієї книги, тому що я ніколи ще таке не зустрічала. Події у першій історії відбуваються у тисяча дев'ятсот сорокових роках, далі у тисяча дев'ятсот шістдесятих і тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Авторка майстерно описала той шлях, коли рівність між чоловіком та жінкою лише починалася, та як ця проблема розвивалася й надалі. З тисяча дев'ятсот сорокових років ми дізнаємося, що жінка Летті, вона є головною персонажкою, виходить заміж і починає нудитися від свого подружнього життя, незважаючи на те, що вона вийшла заміж за чоловіка зі статками. Вона не знала, чим себе зайняти цілими днями, попри те, що до заміжжя вона мала хоча б якусь роботу, якою насолоджувалася, то після заміжжя вона не могла продовжувати працювати, тому що були такі правила. Також там майстерно описуються стосунки між чоловіком та жінкою, особливо між подружжям, про те, як стосунки розвивалися на протязі декількох років і те, як вони змінювалися. З цієї історії ми можемо зробити висновки, що під час стосунків змінюються не тільки наші почуття один до одного, а й самі люди. Я б радила прочитати цю книгу кожному, тому що вона дуже меланхолійна, глибока, а також надзвичайно чарівна. На друге місце я поставила книгу під назвою «Кохання та джелато» від Дженни Еванс Велч. Цій книзі я поставила чотири з п'яти тільки тому, що ця історія була дуже дитяча, така приємна, весела і миленька. Отже, поговоримо про сюжет. Історія нам розповідає про дівчинку, її звати Кароліна, їй шістнадцять років. На жаль, її мати захворіла тяжкою хворобою і згодом відійшла на той світ. Мама попросила її виконати останнє її бажання поїхати до Флоренції та жити у батька. До речі, з батьком вона була взагалі незнайома, і в неї поставало питання, чому за всі шістнадцять років мати не розповіла їй про її батька. І лише коли мами не стало, вона захотіла познайомити її з татом. Це для мене виявилося трішки дивним та нереалістичним, тому що замість того, щоб залишатися в Сіетлі з її бабусею та дідусем, мама її відправляє кудись далеко за кордон, в невідоме місце, в невідому країну, де вона не знає ні мови, ні одного знайомого. Спочатку вона не хотіла цього, але потім вона піддалася умовлянням мами і поїхала до Флоренції. Історія нам розповідає про те, як вона зустрічає нових друзів, закохується у хлопця, а також знаходить мамин щоденник, де є всі відповіді до її запитань.
Незважаючи на те, що історія була доволі ванільненькою, мені вона сподобалася саме через її гумор. Там було дуже багато цікавих моментів, під час читання яких я посміхалася. Для мене це було наче бальзам на душу після прочитаних попередніх книг, які викликали у мене просто або шок, або розчарування, або роздратування. Можливо, ця книга виявиться для когось занадто дитячою. Так, там немає ніякого динамічного сюжету, усе дуже передбачуване, але ця історія, я думаю, сама по собі і має такою бути, тому що вона налаштована суто на гарний настрій. Там були деякі драматичні моменти, які мені не сподобалися, тому що воно було ну настільки вже клішовим, але все одно викликало у мене лише позитивні емоції. Наступна книга, мабуть, усім відома, особливо у жанрі ROMCOM, це «Шах і мат» від Алі Гейзелвуд. Цій книзі я поставила три з п'яти, і вона опинилася на третьому місці у моєму рейтингу. А зараз розповім про сюжет. Отже, історія нам розповідає про двох людей, які займаються таким спортом, як шахи. Звичайно, це дівчина і хлопець, і вони двоє найкращі у всьому світі. Після прочитання цієї книги я справді почала цікавитися шахами. В цій історії мені сподобалося саме те, що вони описують нам щось новеньке – гру в шах. Тому що якщо до того це був американський футбол або черлідінг, то зараз вони почали робити про майже всі види спорту, включаючи шахи і так далі. Також там відкривалася проблематика, знову ж таки, гендерної нерівності по типу жінки та чоловіки. І якщо це були якісь шахові турніри, то жінки мали грати лише в жіночих турнірах, а чоловіки в чоловічих турнірах. Також наступне, що мені сподобалося, це те, що вони показують реальність життя. Я вважаю, що авторка хотіла нам показати, що в книгах також, як і в реальності, можуть бути як і успіх, так і поразка. І це абсолютно нормально. Вона нам показала, що усі відомі люди, селебриті і так далі, вони не лише щасливі, так як нам показують це на екранах, але у них також є свої проблеми, переживання, вони відчувають самотність, часом депресію, тривожність і так далі. Мені це сподобалося. Наступні книги від четвертої до сьомої стали для мене найбільшим розчаруванням. І на четвертому місці опинилася книга «Поки бувай». Але книга залишила трішечки негативне враження. Я поставила їй два з п'яти і зараз поговоримо чому. Отже, історія нам розповідає про жінку, вона є модельєркою і в майбутньому планує стати дуже відомою дизайнеркою. Їй двадцять дев'ять років, а вона лише почала навчатися. І одного разу у неї випадає нагода поїхати в Рим для стажування, тому що вона хоче підготуватися до конкурсу для відомих дизайнерів. І, звичайно, там на неї впливає вся ця романтична атмосфера, гарячі італійці і так далі. Вона закохується в одного, звичайно, у них розвиваються стосунки, і вона на протязі усього стажування думає лише про те, Як? Залізти до нього в ліжко. І ось під кінець стажування вона розуміє, що її колеги вже багато чого зробили, а вона нічого так і не зробила, лише купила дуже дорогезну тканину, на яку витратила весь свій бюджет, і все. Звичайно, вона дуже розізлилася, вона сказала цьому хлопцю: слухай ти, через те, що я бігала за тобою, я не зможу виграти в конкурсі. Для мене це було повним шоком. Я така думаю, ти нормальна? Він же ж не примушував тебе бігати за ним хвостиком. Вона сама закохалася, вона сама про нього думала, багато про нього мріяла. І тут абам, я, звичайно, не захищаю нічию сторону, але я просто критикую її поведінку в книзі. Тому що для мене це виявилося ну настільки тупим. Якщо ви погоджуєтеся зі мною, то лапки вгору. Але після того моменту ця книга просто впала в моїх очах, якщо можна так сказати. Отже ж, як закінчилася наша історія? Вона покинула цього чоловіка і повернулася до своєї Америки, але через один рік вона відкрила з подругою свій власний бізнес. Звичайно, коли в тебе в житті все добре, ти починаєш думати про когось іншого. І як ви можете вже здогадатися, одного разу вона йому зателефонувала і сказала: «Чао, як у тебе справи?» Звичайно, з цього все почалося, вони знову почали спілкуватися, вона зрозуміла, що вона його кохає, що він її також кохає. А, до речі, чоловік, на мою думку, виявився, ну, доволі адекватним. Звичайно, вона вибачилася за це все, і вони знову почали жити разом. І все добре, закінчилося геппі-ендом. Історія мені не сподобалася, тому що вона була дуже тупенька. І незважаючи на те, що там були дуже гарні описи саме цієї професії, але історія просто не викликала ну ніякого захоплення. Отже, наступна книга – це «Щасливе місце» від Емілі Генрі. Я знаю, що багато кому подобається Емілі Генрі. Я особисто не читала її інші твори, але цей твір «Щасливе місце» мене просто виніс. Історія розповідає нам про пару, яка зустрічалася на протязі восьми років. У них уже є спільні друзі, родичі, знайомі і так далі. І одного разу вони вирішили розірвати свої стосунки і нікому не сказати про це. Ні, вибачте, ну ви нормальні. Як можна розірвати стосунки і не сказати про це хоча б сім'ї? Для мене це виявилося нонсенсом, тому що я особисто не розумію, ну як так можна. Також у них була така традиція, що кожного року вони з друзями мають зустрічатися у якомусь там будиночку за містом і проводити там декілька днів. Так як наші настільки розумні персонажі не сказали нікому, що вони розійшлися, вони вирішили тримати це в таємниці на протязі тижня. І, звичайно, як ви розумієте, на протязі того тижня вони закохалися один в одного.
Вау! Мені здається, це просто нелогічно. Я її так і не дочитала. Я закинула її десь на середині і прочитала кінцівку. Більше сил мені не вистачило. Я з самого початку знала, що вони зійдуться і все буде супер-пупер геппі-енд. Мені таке не сподобалося одразу. Я взагалі не хочу багато про неї говорити, тому що, можливо, це особисто моя думка. Я бачила у багатьох дівчат, що вони планують прочитати цю книгу. Тому я з нетерпінням чекатиму інші відгуки від інших людей, тому що, можливо, це зі мною щось не так. І я не розумію цього кохання. Якщо у вас схожі смаки зі мною, то я особисто б не радила вам читати цю книгу, тому що вона тільки розчаровує. Наступна книга, яку я прослухала, це Коллін Гувер «дев'яте листопада». Всі знають, що Коллін Гувер пише просто ну настільки драматичні історії, це нормально сприймати неможливо. Ця, звичайно, історія не виключення. Отже, історія нам розповідає про Фелон. Але так як у шістнадцять років сталася пожежа, майже тридцять відсотків її тіла була обпеченою. Звичайно, вона дуже комплексувала щодо своєї зовнішності, але одного разу вона зустріла хлопця, який просто взявся не звідки, і вони закохалися за декілька годин. Справляє гарне враження, так? В той день, коли вони зустрілися, наша Фелон мала поїхати до Нью-Йорка. І, звичайно, щоб не руйнувати життя обох студентиків, вони вирішили на протязі п'ятьох років зустрічатися в один той самий день в тому самому місці. Перші два роки було все дуже добре. Вони зустрічалися, ніяких проблем не було. І ось на третій рік сталася трагедія. Він був в депресії, тому що його брат загинув, а вона замість того, щоб залишитися з ним і підтримати свого хлопця, вона просто повернулася до Нью-Йорку. Звичайно, для нього це було таким поштовхом, тому що він думав, що вона залишиться. Якась американська трагедія, чесне слово. У кінці, звичайно, все закінчилося геппі-ендом, вони залишилися разом. І остання книга, яку я навіть не змогла дочитати, тому я не знаю, чи це можна вважати за прочитаним, це «І зійде крига», або, як ще перекладають, «Розтопити лід». Ця книга визвала у мене ну таку відразу з перших сторінок, тому що єдине, про що вони розповідають, це алкоголь, наркотики, секс і що ще? А і, звичайно, лайки. Там було стільки багато поганих слів, що я не могла сфокусуватися на головній історії. Я прочитала сто сторінок і вирішила, що я не буду витрачати час на іншу кількість. Чому, спитаєте ви? Тому що вона була настільки мені огидною, що я не знаю як, але це, мабуть, з досвідом до всіх приходить, що лише починаючи читати книгу, ми вже можемо зрозуміти, чи це гарна книга, чи це погана книга, чи вона нам сподобається, чи ні. І ось у цьому випадку я відразу це зрозуміла і просто її закинула. Я не вважаю цю книгу прочитаною, але я хотіла про неї трішечки розповісти, щоб ви не робили таких помилок. Так, можливо, комусь ця книга сподобається, але Точно не мені і точно не тим, у кого схожі смаки зі мною. Ось і все, мої любі підписнята. Я дуже щаслива, що березневий челендж закінчено. Чи буду я коли-небудь робити такі челенджі ще? Точно не з ромкомами. Якщо так підсумувати, то за цей місяць лише дві книги мені справді сподобалися. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, чи любите ви ромкоми, а якщо так, то які б ромкоми порадили мені прочитати. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступному відео.